Інтернет-залежність. Споглядання за життям інших людей дає відчуття, що в мережі чекають тисячі друзів, готових ділитися всім, що відбувається з ними. Звичка постійно бути в центрі інтернет-подій, дивитися на світ крізь екран смартфона стає хворобою нашого часу. Науковці провели експеримент із залученням тисячі студентів, щоб з'ясувати, як вплине тимчасова перерва в користуванні смартфоном на людину. У результаті половина учасників передчасно припинила експеримент. Ті, хто протримався добу, розповіли, що відчували психологічний дискомфорт. І тільки деякі студенти були задоволені, бо більше спілкувалися з близькими чи провели чудовий день на природі. Не менш згубною є ігрова залежність. Розповсюджені стрілялки мають агресивні посили, негативно впливають на психіку, підсилюють тривожність. Після таких ігор реальний світ може сприйматися як ворожий, зникає відчуття реальності, на задній план відходить саморозвиток. Використовувати комп'ютер потрібно більше з користю для власного розвитку, самовдосконалення, а не для бездумних розваг. Цифрове життя може бути дуже цікавим і захопливим, але таким воно стане, якщо сприятиме розвитку творчих здібностей.